Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. І почув Бог голос того хлопця, і кликнув до Агари Божий ангел із неба, і сказав їй: «Що тобі, Агаро? Не бійся, бо почув Бог голос хлопця, де він там. Устань, підійми хлопця, і рукою своєю держи його, бо великим народом зроблю я його». І відкрив Бог очі її, і вона побачила криницю води. І пішла вона, і напоїла, і наповнила бурдюк водою, та й напоїла хлопця.